Розділ третій. Літо дивується, чому зеленокоса не править світом. Весна відповіла, бо ще не поступилася їй місцем білокоса. Синьокоса ще здалеку побачила трон і насуплену зиму на ньому. Побачила хлопців холодних вітрів, котрі і на її прихід задули в крижані труби. Здригнулася вона мимовільно. «Гей ви!» – прохрипіла зима. «Чого прийшли? Чи ж не знаєте закону, що тільки одна з вас може мене змінювати? Що задумали супроти мене лихоємиці?» «Лихо задумали, лихо задумали!» – прокричав чорний птах. Подивилися сестри на ту із чорним птахом на плечі і згукнули здивовано. Ледве її впізнали. Коси зими були білі й раніше, але тепер їх сивина уже побила, а обличчя потьмяніло. «Чого мовчите?» – каркнула голосом чорного птаха зима. «Це я у вас запитала, цариця світова. Отож відповісти мусите негайно». «Доброго дня, люба сестро. Вже пора й мені панувати». «Який тепер місяць?» – запитала зима. «Кінець травня, сестро». «Хай та зелена йде спати, а ти приходь наприкінці червня». Тоді виступила з-за спини літа весна й промовила сміливо. «Але ж, сестро, озирнися навколо. Всю землю снігом та кригою покрито, і не росте на ній ані росточок». «А мені що?» – спитала зима. «А те, що землю і все живе зневажаєш. Ти нас, сестро, нівечиш». «Немає мені до того діла», – сказала зима. «Я царюю, а більше що треба знати?» «Ти себе нівечиш, сестро!» – крикнула розпачливо зеленокоса і, вихопивши дзеркальце, раптом простягла його білокосій. «На, глянь, що з тобою зробилося!» Але в цей момент зірвався з плеча білокосої чорний птах і впав на ту простягнуту з люстерком руку, вихопив блискуче скло і брязнув ним об лід. І розлетілося дзеркальце на тисячу скалок, а може, це тисячою сліз заплакала зеленокоса. Повернулася вона і поплелася до блакитного палацу.
Поступово спадала з краси, гасли очі її величезні й зелені, і блідло лице. Тоді махнули довгими руками сни і почали літати довкола. Майнули білими сувоями, потяглися за зеленокосою аж до її зеленої зали. Синьокоса ж сестра стояла перед зимою і зачудовано дивилася на неї. «Отямся, сестро!» – вигукнула дзвінко. «Ти ж знаєш, що коли вона засне, не зможу і я прийти на землю». «А мені що до того?» – каркнув з плеча у зими чорний птах. Тоді смуток відчула й синьокоса. Озирнулася навкіл. Справді, все навкруги кригою та снігом закуто. Зібралося тієї криги так багато, що не тільки ріки й озера, але й земля нею покрита. Побачила, що й звірі почали збиватись у великі стада і рушили у краї тепліші. Пильно придивилася синьокоса до білокосої сестри, а ще пильніше до чорного птаха, що звив кубло в її серці. І зареготав, закрякав їй птах просто в обличчя, і не витримала синьокоса. Стрепенулася вражено, повернулася різко і побігла геть. В цей час зеленокоса готувалася до тривалого, багатомісячного сну. «Слухай, сестро», – крикнуло літо, вриваючись у зелену залу, – «зачекай хвилю, не засинай. Нам треба вирішити, що робити. Нам треба придумати, як вигнати в сестриці з плеча того чорного птаха». Зеленокоса розплющила очі і подивилася сонно на синьокосу. «Я вже не маю сили у тілі», – прошепотіла вона. «Я вже засинаю, і думки в моїй голові плутаються». «Не засинай, сестро!» – кинулася до зеленокосої синьокоса. «Що мені робити без тебе? Що удію з лихою нашою сестрою, як прожену від неї навісного птаха?» «Щось треба придумати», – прошепотіла зеленокоса. «А я тобі таке скажу. Продовжуй любити її. Може, й отямиться, може, пошкодує, а ще...»
Вона замовкла, бо перший сон поклав їй на уста долоню. Що іще? Кинулася до неї синьокоса. Вчини так, хай на себе зможе подивитися. Розділ четвертий. Відтоді почала ходити до білокосої синьокоса. І ходила вона до неї тричі – в червні, в липні і у серпні. Але в червні сказала зима: прийди у липні, а в липні, щоб у серпні вона прийшла. У серпні ж уже й четверта сестра прокинулася, золотокоса. Літо зі сльозами на очах оповіло, що в них діється. Мільйон років жили вони і лиха не знали, повіла синьокоса. А тепер земля не земля, а крига. І ця крига почала рухатися від північного полюсу. Землю всю покриває, от того крижаний вітер гуляє. Від північного полюсу величезні льодяні брили подвигає, світ цілий покриває і надію, що все зміниться, убиває. Величезні крижані гори рухаються, ніби несе їх вода, наповзають і стесують скелі і горби. Все живе утікає з їхнього підсоння, оповіла синьокоса, а сестричка наша живе немов спросоння. Вона глуха й німа, нічого не бачить і не зна, а все тому, що на плечі у неї чорний птах сидить і щось їй на вухо шепотить. Він уже нападав і на неї, синьокосу, і вона й досі відтоді в серці тугу носить. А сама сестричка білокоса, якби ж побачила, що з нею бідолахою відбулося. Волосся посивіло, голова її пострупіла, лице позморшкуватіло, аж брунатне стало від старості. А це тому, що сестричка не має до них жалості. Скоро вона буде звичайною старою бабою, сказала синьокоса і заплакала синіми сльозами. Я ще не зовсім прокинулася, сказала, позіхаючи золотокоса, а ти таке страшне оповідаєш. Почекай, отямлюся і трохи наберуся сили. Підемо разом.
Не змогла я, бідолашна, вигнати з сестриних грудей чорного птаха, поскаржилася синьокоса. Я вже й дзеркальце їй підсувала, подивитися пропонувала. Одурено її, заморочено. Розбив те дзеркальце птах, скалки розметав і ногами своїми їх потоптав. Благала я сестру зглянутися над нами, над звіром і над деревами, але те до її вух не дійшло, нічого не допомогло. Затялася вона, затверділа, чорний птах її полонив і біду їй отаку учинив. Не спить вона й не відпочиває, а тому, бідолашна, зовсім пропадає. Я вже отямилася, сказала золотокоса. Давай підійдемо до вікна і на світ зирнемо. Вони підійшли до вікна, але не побачили світу. Все було білими мухами покрите. Крутилися ті мухи в повітрі, випадали з неба, як з дірявого міха, клалися на землю. Мільйони їх лежало мертвих долі. Виростали в горби у велетенські крижані тороси, насувалися на блакитний палац зусібіч. Бачиш, уже й на наш палац наступає крига, прошепотіла синьокоса. Розітре його, і тоді й ми всі погинемо. Не співатимуть на землі пташки, і не чути буде живого дихання. Маєш світлу голову, осене, придумай, як прогнати чорного птаха. Придивилася золотокоса до літа. Сумна усмішка забриніла на її устах. Голуба сестрина сукня перетворювалась на ганчір'я, а босі ноги аж потемніли. Очі зморено дивилися, а довкола неї вже почали стрибати, вигинатися, пританцьовуючи, худі високі тіні. Мали вони довгі руки, а пальці у них, як патички. Називалися ті тіні снами, і розстеляли вони покоєм прозорі полотниська, щоб загорнути синьокосу і забрати її в країну своїх казок. Бачу, що зморилася ти, люба моя сестро, сказала золотокоса. Чи ж подужаєш піти зі мною до нашої лихоносниці? Треба буде, то піду, ледве ворушачи язиком, сказала синьокоса.
Треба, засинати не буду. Тільки вигадай щось, щоб ані сестра, ані ми не загинули. Вона це сказала, а очі її вже спали, вже ледь-ледь могли розплющитися, хоч як боролася зі сном синьокоса. Ти в мене мужня, сестричко, сказала золотокоса, але бачу, тобі пора спати, а мені до бою ставати. Що порадиш мені на відході? Те, що мені весна заповіла, шепнула синьокоса. Вона зітхнула, заплющилася, бо сон уже поклав на її вуста теплу долоню, а тоді ще раз зирнула на сестру синіми, ніби озера, очима. Не втрачай до неї любові, хай вона гляне в люстерко, хай сама себе не впізнає.